Для виконання виробу нам необхіден картон чорного або коричневого кольору, серветки білі, клей П В А з пензликом для клею, ножиці, олівчик. На першому етапі необхідними є серветки та ножиці. Беремо серветку одну, розгортаємо та розрізаємо по лініях згину. Вздовж та знов по лініям згибу. Іншу половинку також розрізаємо. Замість однієї серветки великої в нас чотири маленькі. Беремо одну частинку, одну четверту серветки, згина-, складаємо куточок один з одним разом і згинаємо. Пальчиками проводимо вздовж згибу. Ми з квадрата зробили трикутник та розрізаємо по лінії згибу.
Так, з одного квадрата в нас вийшло поки що два трикутника. Кожний трикутничок також згинаємо. Один куточок з'єднуємо з іншим куточком. Ось у нас виходить один такий трикутничок. Також розрізаємо на лінії згибу. З одного квадрата в нас виходить чотири трикутника. Розрізавши одну серветку, ми отримали шістнадцять трикутників. А зараз ми з вами намалюємо ескіз нашої овечки або нашого баранця. Малюємо його голову. Ось у нас мордочка баранця. Тут його шевелюра буде. Вушко одне та вушко інше. Шийка та основна частина, найпухнастіша. Це в нас тулуб. Наш баранець неначе хмаринка, великий, шерсті в нього багато. Також у баранця є ніжки, якими він по горам ходить, стриба, та по полям, полянкам ходить, травичку їсть. І малесенький хвостик. Ось такий. Оченятка у баранчика будуть.
Носик та посмішка. Наш баранчик щасливий. Ось такий ескіз ми з вами зробили. А далі ми будемо заповнювати цей ескіз серветками, нашими грудочками. Почнемо з обличчя. Візьмемо маленький шматочок серветочки та прикладемо до самого обличчя, щоб дізнатися, якої величини воно в нас буде. Зараз будемо відрізати зайве та низ обличчя у нас округлий, морда округла. Тому і на серветочці ми будемо закруглювати. Ось так. Закруглили, приклали, майже помістилося. Далі <clears throat> нам на допомогу прийде клей. Наш клей П В А. Ми змощуємо обличчя клеєм та приклеюємо нашу мордочку. Потім воно, серветочка висохне, з клеєм з'єднаються, приєднаються, і буде в нас мордочка, будемо домальовувати. А тим часом робимо шевелюру на голові, волоссячко робимо. Також змащуємо клеєм. Клей розповсюджуємо по всьому чубу нашого баранця. Так, клей закрили, поставили в сторонку, поки що він нам не потрібен. І беремо наші серветочки, з'єднуємо та заповнюємо ними всю голівоньку баранця. Робимо грудочки, серветочки, стрілочки.
Ось так. Складаємо нашу серветочку та притискаємо легесенько. Вона дуже-дуже добре щільно стискається.
Ось так ми вже шевелюру зробили. І переходимо до нашої найбільшої частини. Це тіло нашого баранця або овечки. Розповсюджуємо клей, розмазуємо вздовж однієї лише частинки. Багато не намащуємо, щоб ми встигли заповнити серветками, доки клей висохне. Закрили клей, положили в сторінку, беремо наші грудочки та приклеюємо. Так,
Приклеюємо. Так, так. Ось так. І ще ось так. І вийде у вас пухнастий такий баранець, тепленький, який вже до зими приготувався. Так. Ось так. Частинку ми зробили. Продовжуємо далі. Ось намастили клеєм. Так, продовжуємо приклеювати.
ось ми вже зафарбували нашого баранця, його голову, обличчя та тулуб. Нам залишилося лише чотири його ноги. Для цього ми беремо серветку та відрізаємо чотири прямокутники. Один, два, три та чотири. Так, тепер змащуємо місце приклеювання його кінцівок та приклеюємо. Одна кінцівка. Зайвий шматочок зразу відрізаємо. Друга кінцівка.
Також зайвий шматочок відрізаємо. Третя кінцівка. Зайве відрізаємо. Та четверта кінцівка. І зайве відрізаємо. Так, трішечки підправили, розправили. Закриваємо щільно клей, ставимо в сторону та залишаємо висихати нашого баранця. Як він висохне, ми продовжимо роботу далі.